Мбаппе погрожує ПСЖ бунтом, якщо Неймар залишиться в команді. Коваленко вибув на кілька місяців. Де Дзербі про невдалий старт в АПЛ. Тим часом всім привіт! З вами я, Мейсон, пігнали до новин. Луїс Суарес став чемпіоном Уругваю з рідним клубом. Насьональ Монтевідео здобув чемпіонський титул Клаусури за тур до фінішу. Завдяки перемозі 2-1 над Серіто Насьональ став чемпіоном уругвайської Клаусури за тур до фінішу. Луїс Суарес і компанія відсвяткували здобуття трофею. Зірковий уругваєць зіграв за рідний клуб 12 матчів у чемпіонаті після повернення з Європи. В активі Луїса Суареса 5 голів і 3 асисти. Раніше стало відомо, що 35-річний нападник покине Насьональ перед початком чемпіонату світу 2022. Після завершення мундіалю в Катарі Суарес продовжить кар'єру в іншому клубі. Очікується, що ветеран опиниться в МЛС. Це другий чемпіонський титул Луїса з Насьоналем. Після першого у 2006-му форвард поїхав у Європу, підписавши контракт із Гронінгеном. Далі були Аякс, Ліверпуль, Барселона і Атлетіко. Шальке звільнив головного тренера після провального старту сезону. Гельзенкірхенський клуб, який після року відсутності повернувся в Бундеслігу і звільнив Франка Крамера з посади головного тренера через незадовільні результати. Сьогоднішнє тренування Шальке провели асистенти екс-керманича. До останнього всі в Шальке були впевнені, що ситуації можна виправити з тими ж кадрами. Але настав час для кадрових змін. Ми повинні набрати очки в останніх 5 іграх чемпіонату перед перервою на чемпіонат світу, щоб потім якомога краще підготуватися до другої половини сезону, який стане переломним для нашого клубу. Бажаємо Франку Крамеру успіхів у подальшій кар'єрі та дякуємо за роботу, пояснив звільнення тренера спортивний директор Шальке Рувен Шрьодер. Крамер очолив Шальке влітку цього року. Перед тим працював в Армінії, Сальцбурзі, Фортуні, Хофенхаймі та юнацьких збірних Німеччини різних вікових категорій. Під його керівництвом Шальке посідають 17 місце в Бундеслізі. 10 матчів, одна перемога, 3 нічиї і 6 поразок. Хавбек збірної України отримав серйозну травму. Півзахисник Спеції Віктор Коваленко більше не зіграє у 2022 році. Український хавбек травмував підколінне сухожилля на правій нозі. Це сталося минулого тижня на тренуванні, а зараз 26-річний Коваленко дізнався результати обстеження. Вони виявилися не надто втішними. Віктор пропустить щонайменше 2 місяці і повернеться на поле лише в 2000 кується вже після пазів результативними діями не відзначився. Загалом в його активі 34 матчі за лігурійську команду. Головний тренер Брайтона Роберто Де Дзербі прокоментував безгольову нічию з Ноттінгемом у 12-му турі АПЛ.
Виступ був чудовим, мені шкода за результат. Я можу лише подякувати футболістам, тому що вони показали фантастичну гру. Ми маємо покращити гру в останній третині. Треба працювати. Загальні результати? Я 5 днів пробув на війні, мені не страшно. Вибачте за результати, знаю, що очок мало. Я не хочу багато говорити про невезіння чи ще щось подібне. Хочу поговорити про ті покращення, які ми маємо зробити дуже швидко, цитує Де Дзербі. Колишній тренер Шахтаря та Сассуоло очолив Чайок у середині вересня. Команда під його керівництвом поступилася Тоттенхему 0-1 та Брентфорду 0-2, а потім розписала нічиї з Ліверпулем 3-3 і Ноттінгем Форестом 0-0. Мбаппе не хоче, щоб Неймар надалі залишався в команді. Кіліан Мбаппе вважає свого зіркового одноклубника недисциплінованим. Нападник ПСЖ Кіліан Мбаппе більше не може терпіти перебування в одній команді з Неймаром. Мбаппе в черговий раз вимагав, щоб бразилець залишив команду у зимове трансферне вікно. Кіліан вважає, що поведінка Неймара погано позначається на одноклубниках. Мбаппе впевнений, що паризький клуб довгі роки заплющує очі на поведінку Неймара і вимагає дотримуватися суворих правил у питаннях поведінки поза полем. Згідно з джерелом, власник ПСЖ всіма силами намагався позбутися Неймара на прохання Мбаппе, але жоден клуб не захотів підписати бразильця через його високу вартість. Ну от і все, новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Мейсон. Слава Україні!